Бізнес-фестиваль «Мрія готельєра двадцять двадцять п'ять» відбувся у столиці. Це не просто подія, а концентрат рішень, знайомств і натхнення для тих, хто керує бізнесом у реальних умовах. Захід вже став традиційним. Попри війну, організатори збирають повні зали гостей, представників галузі, виробників, усіх, хто дотичний чи цікавиться готельним напрямком.
Основна проблема на ринку – це персонал. І готеляри, і ресторатори майже в один голос про це кричать. Ми сьогодні зібралися донести, що все можливо, бо багато наших воїнів повертаються, і яким які потребують робочі місця, як з цим працювати, як працювати з людьми, як максимально е, приділити увагу і е, повернути е, людей до правильного спілкування і розуміння, в які часи ми живемо.
Єдиний в Україні бізнес-фестиваль. Моя е, шановна партнерка Ольга Ваніна і я, ми проводимо в Україні вже втретє. Сама концепція бізнес-фестивалю, вона дійсно була реалізована вперше під час повномасштабної війни в двадцять третьому році. І вже втретє ми об'єднуємо е, під одні, е, в одному просторі готельно-ресторанну спільноту, тому що назва фестивалю «Мрії готеляра», вона так і залишається. Кожного року в в професійному бізнес-квесті, який є основною родзинкою цього заходу і тим, що дійсно робить цей захід повноцінним бізнес-фестивалем, ми висвітлюємо такі важливі питання, які зараз найбільш актуальні для українського бізнесу. І наразі зараз для всієї ресторанно-готельної спільноти та взагалі для всієї, бо для будь-яких сфер бізнесу, саме основне питання – це питання кадрів. Саме тому тема цього цьогорічного бізнес-квесту і нашого бізнес-фестивалю – це створення ідеальної команди. Тому ми впевнені, що за ці два дні ми поділимося дуже важливим досвідом самих крутих спікерів України. Ми об'єднаємо український бізнес, готельні ресторани. Ми навчимося нашим, з нашими партнерами створювати команду мрії.
Заходи потрібні, тому що сидіти десь за кордоном і допомагати країні гарно, але треба е, працювати і під час війни тут. Ми допомагаємо як військовим, допомагаємо нашим партнерам, і ми вирішили, що потрібно приймати участь в таких заходах, тому що життя не стоїть на місці, а треба рухатись далі, розвиватись і допомагати і собі, і нашим колегам.
У перший день відбулися практичні кейси від колег, які вже знайшли рішення, дискусії з експертами, сесії про фінанси, персонал, сервіс та продажі. Можна було поставити питання, почути відверті відповіді та здобути новий досвід.
Доречно проводити, тому що це нетворкінг, це нові ідеї. Ми бачимо, що все, не, не все можливо онлайн. І це онлайн вже ну, досить набрид за ці от п'ять років з початку ковіду, і коли відбуваються конференції, форуми офлайн, це велика радість для учасників ринку, і це корисні знайомства, і зовсім інші емоції. А те, що стосується ресторанного бізнесу в готельного, без ресторанного бізнесу нікуди. Ні в готельному бізнесі, ні в, взагалі в житті. Тому я вважаю, що якщо приділяти увагу взагалі ресторанному бізнесу, це можна робити будь-де, і навіть на такому цікавому, класному форумі.
Ми живемо в умовах війни вже тривалий час. Країна живе, економіка існує. Кожного року, кожного місяця виникають, виникає нова проблематика, і ми, суспільство має з цією проблематикою жити. І готельний бізнес – це бізнес, це бізнес, це робочі місця, це, що дуже важливо, відпочинок військовослужбовців, реабілітація військовослужбовців. Я думаю, що кількість людей в залі відповідає на питання, чи має сенс ще це робити.
Головна тематика заходу – це створення ефективної команди професіоналів, адже успіх у сфері обслуговування в першу чергу залежить від людей. Сформувати професійний колектив – завдання непросте, однак можливе. Тим паче, задля досягнення мети організатори підготували практичний квест. Живі ситуації з готельного життя, командна взаємодія, реальні бізнес-виклики, які треба подолати разом. Це не просто розвага, це навчання через дію, змагання з користю та нові зв'язки. Також не менш вагому роль приділили ветеранам. Працевлаштування наших воїнів – одна із ключових тематик фестивалю.
Я вважаю, що такі заходи треба робити дійсно дуже часто, тому що наразі є ключова потреба щодо працевлаштування ветеранів, і треба, щоб всі наші роботодавці розуміли, як взагалі рухатись в цьому ключі. Але єдине, що я хочу також підкреслити, що ми не маємо зациклюватись, зациклюватись на темі, що треба адаптувати ветерана там до цивільного життя і так далі. Ні, наше цивільне суспільство треба готувати до роботи з ветеранами, і адаптуватись маємо ми. На жаль, це вимога часу.
Заходи такі потрібні, вони є критично важливими. Ми сьогодні зрозуміли дуже важливу тему – це адаптація ветеранів до повернення їх як працівників майбутніх і до їх повернення в нову сферу для них – це індустрія гостинності. Вбачаємо, що це є величезним він-він рішенням як для тих, хто шукає роботу після того, як повертається з війни, так і для нас, роботодавців, готельєрів, які зараз відчувають велику проблему дефіциту персоналу. І ми, бачу, в цьому маємо величезну силу, навіть нашу програму соціальної відповідальності перед тими, хто повернувся з війни, знайти їм місця для роботи, цікаві роботи на благо і на розвиток цієї галузі.
Я дуже багато корисного почув. А мій головний меседж дуже простий. Треба змінювати парадигму до підходу до пошуку працівників. Треба адаптуватись, треба готувати свою корпоративну культуру до, до прийняття нової цільової аудиторії, а саме ветеранів. По-друге, розглядати в цій сфері, в, в госпітальєрстві, розглядати ветеранів як внутрішнього клієнта, так і зовнішнього клієнта. Це дуже важливо, це різні стратегії, але дуже важливі.
Сфера готельно-ресторанна готова до впровадження, точніше не так, готується, готова готуватись до впровадження заходів щодо того, щоб і приймати ветеранів, і в тому числі працевлаштовувати ветеранів. Наша велика робота буде заключатися в тому, щоб надалі надати їм практичні інструменти, лайфхаки і взагалі поширити цю діяльність для них, щоб вони знали, як це зробити, і щоб це не було страшно ні для одної, ні для другої категорії.
Окрім панельних дискусій та квесту, на заході облаштували виставку виробників різноманітної продукції, яку використовують у готельному бізнесі. Тут останні новинки, сучасні технології, текстиль і, звісно, гастрономія. Без останнього ніяк. Ситий гість – задоволений гість, тим паче з такими смаколиками. Нам показали та розказали багато цікавинок про екологічне і натуральне виробництво. Виявилося, що смак Італії можна знайти в Україні, а якість нічим не поступається закордонним делікатесам.
Торгова марка Каза Рінальді починала з, з бальзаміки. Перед вами бальзамічний оцет чотири роки. чотири роки витримки і чотири породи дерева. Тобто італійці його не зря назвали священне сусло. Хочу звернути увагу, що це бронза. Що таке бронза?
Е, б- Через е, наш, нашу пасту пропускають через бронзову матрицю, що робить макаронні вироби шершавими, і це дуже е, добре е, поглинає різні е, соуси.
А ми перейдемо до наступного питання, і нас цікавить, чи є якісь нові джерела попиту на ринку, да, можливо, ви відкрили щось нове останнім часом, наприклад, внутрішній туризм, корпоративні групи, події довготривале.
Це як окрема закуска, це як закуска, це як е, додатково до салатів. Це наші оливки, тому ми дуже рекомендуємо вам е, до вашого столу. Е, Також хочу відмітити, е, ще е, в нашій групі є і сири. Перед вами грано падано, вісімнадцять місяців витримки, але по вкусу це пармезан. Ми підготовили до е, Нового року такі корпоративні, за- е, е, пропонуємо корпоративні подарунки. Тобто е, ви можете у нас придбати олію, е, як і дві, е, наприклад, е, е, бутилочки, це оливкова олія жарка, оливкова олія екстра верджин, е, так і е, виноградна кісточка, і олія для жарки, також і е, три олії, також і корпоративний подарок з бальзамікою.
Два насичених дні зранку до світанку. Учасники фестивалю працювали над тим, аби вивести готельний бізнес України на новий рівень. Вже скоро побачимо, як реалізуються теоретичні здобутки на практиці. Головне, що це рух вперед, і це вже наша перемога. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.